Вітаю, друзі! Сьогодні 23 квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, член Національної ліги центристів, так само, як і я, є членом Національної ліги центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
І сьогодні буде, у нас одна тема, у нас у всіх одна тема, тема зірваних переговорів, так я їх називаю, хоча щойно Sky News повідомляє про те, що нібито проходять переговори в Лондоні, на яких присутні радники з національної безпеки Великої Британії, Франції, Німеччини, а також представники США та України. Навіть зі США там нібито є Кіт Келлог, мався бути Марко Рубіо і інші. Я хотів би, буквально, знаєш, так побудувати нашу з тобою розмову, спочатку почути твоє загальне враження від того, що, власне, сьогодні не відбулося чи відбулося. Як твоя от оцінка цих всіх подій?
Ну, не відбулися перемовини на тому рівні, на якому ми сподівалися, а відбулася насправді дуже цікава історія, і мені здається, вона так чи інакше пов'язана з вчорашньою заявою Зеленського, який сказав в черговий раз, до речі, тобто це ж не якась новина, да, що Україна ніколи юридично ніяких окупацій, анексій, приєднань так званих, да, в лапках, визнавати не буде. Якщо вірним є оті проекти плану або пропозицій американських, які зливають західні медіа, я так розумію, що вони все ж таки більш-менш відповідають дійсності, бо дуже вони якось так пішли, при всьому нашому з тобою, в тебе навіть більше, ніж у мене, скептичному ставленні до взагалі західної журналістики, яка, чесно кажучи, не витримує останнім часом перевірки взагалі на адекватність, на якусь там релевантність, але тим не менше, тут в них співпадає.
Так.
І якщо Штати дійсно на перший план виносили це поняття якогось там юридичного визнання Криму російською територією, то а Україна від цього відмовилася. Плюс там, правда, Reuters окремо пише, що Україна запропонувала свій план спочатку припинення вогню 30 днів, а потім тільки ми починаємо якісь нормальні перемовини там вже про мир. До речі, цей варіант, він логічний насправді. Ну, спочатку дійсно треба припинити війну і під час бойову гарячу фазу, так, бойових дій, а потім починати якісь процеси перемовин. Тому що Трамп зараз іде взагалі-то за російським сценарієм. Вони хочуть відразу мирну угоду. Війна триває, ми напрацьовуємо мирну угоду. Ну, отак виглядає.
Можна я вставлю 5 копійок? А скажи, будь ласка, ти от вважаєш, що на даному етапі немає рамкової мирної угоди? От ти згадав зараз про пункти, які прописані там в західній пресі.
Ні, є, воно і є.
Як на мене, це вона мирна угода є.
Вона і є. Я же кажу, що
Тобто зараз же ці...
США йдуть по, скажімо так, сценарію росіян, вони відпрацьовують якусь рамкову мирну угоду, це не припинення вогню, да, це мирна угода, тому що там є пункти, які виходять далеко за припинення вогню.
Так.
НАТО і так далі, і так далі. І так. Судноплавство, дивись, з'являються ж нові ще моменти, да? Судноплавство по Дніпру, там частину Харківської області, там трошки, яку росіяни займають, вони виходять. До речі, немає ні слова про Курську область і про Білгородську область, але я думаю, що воно там фігурує, просто це не винесли, якби, ну, що типу Україна звідти теж якби виходить і так далі. Да, це мирна угода. І оскільки Україна, ну, я так розумію, категорично не сприйняла перший пункт, категорично, так? І це було зроблено офіційно, американці вирішили трошки, типу, здати назад. Чесно кажучи, дивись, да, я просто скажу, я не розумію, а вони що, реально вірили, що президент Зеленський вийде і скаже, ми визнаємо Крим російською територією?
Запитання. Запитання. Друже, а скажи, будь ласка, а ти бачив, чув хоч одну заяву усну від наших західних партнерів з вимогою до України визнати Крим юридично за Росією?
Ні, офіційних заяв на словах не було. Ми ж зараз з тобою обговорюємо те, що злили медіа.
А я в медіа не бачив жодного разу, щоб було прописано про те, що від України вимагають це на рівні, якому можуть довірити.
Так, ось, от, да, я от якраз хотів це сказати, що ця угода подавалася як?
Тому що говорили... Да.
От було позавчора, да, здається, повідомлення, Україні передали меню, умовно кажучи, меню, да, там з питань, а ми можемо щось вибрати, щось типу не вибрати.
Угу.
Воно звучало так, ну, що Україна може щось прийняти, щось не прийняти. Але тоді виникає питання, якщо це дійсно було так, Україна фактично публічно вчора відмовилася як мінімум від одного пункту цього меню.
Так.
Тому тоді чого така реакція, власне, на зустріч в Лондоні? Ну, тому що, ну, дивись, ми ж люди не наївні, ми прекрасно розуміємо, що у Рубіо не настільки щільний графік, як каже Держдеп, що він не залетів в Лондон, в ключову столицю світу, в одну з ключових столиць світу.
Погоджуюсь. Угу. Так.
Країну, Британію, яка є найнадійнішим до сих пір союзником Сполучених Штатів.
Угу.
Я думаю, що Рубіо міг би знайти 2 годинки, там чи скільки, щоб прилетіти і поспілкуватися. Тому, можливо, або американці дійсно прям повірили в те, що це буде реалізовано. Це раз, це перша версія. Але вона, як на мене, наївна. Ну вони ж, ну блін, не діти. Ну як так? Ну. Друга версія. Трамп пообіцяв Путіну, А тепер виходить, що я, типу, все вирішу, і ми це зробимо. А тепер він ні чорта не може зробити, тому що Україна сказала в черговий раз до побачення. Ну, це така версія. Ми зрозуміємо, коли прокинеться Трамп. От він прокинеться, напише в соціальній мережі, буде очевидно. І є третя версія. Мені здається, що вона одна з найбільш імовірних. Американці прекрасно знали, що Україна ніколи не піде на визнання юридично Криму російською територією. Вони вкидають цю тезу, вони її обговорюють, вони через засоби масової інформації нагнітають. Ну, звідки ж цю інформацію ЗМІ беруть?
Угу.
Вони посилаються на українських чиновників, на чиновників з Білого дому. З якою метою це робиться? Стандартна процедура. Ми вам вкидаємо те, на що ви точно не погодитеся. Україна каже, ні, цього не буде. Американці трошки розігрують сцену, ну, типу, от вони відходять, не заходять, а потім кажуть, ладно, чорт з вами, прибираємо це питання, але ж по-іншому ви тепер не будете виступати проти, ми ж вам послугу зробили. А що вони там інше заклали? От момент. Ми ж бачимо тільки рамкову угоду, а там можуть бути, ну, і інші речі, які для нас, м'яко кажучи, не надто приємні. Може бути так. Але тоді чекаємо на якісь не сильно приємні новини.
Цікава версія. Тобто ти допускаєш?
Ну, що там буде ще щось таке, знаєш, ну, якась умовна там, я не знаю, ну, не денацифікація, це знов-таки дурня, цього не буде.
Угу.
Але щось там може бути таке присутнє, що ми можемо розцінити, наприклад, як елемент втручання, в тому числі у внутрішню політику України. Ну, чесно кажучи, може в тебе є інша версія, я би із задоволенням вислухав, але схоже на те, що вони чи вірили, чи Трамп ляпнув, що ми це зробимо, бо дивись, була ще одна інформація, що Трамп надзвичайно роздратований тим, що він домовився з Росією, а Україна не хоче тепер приймати ці домовленості з Росією.
Ні, я...
Якесь видання про це написало.
Угу. Да, було.
Отак воно прозвучало. Було, що от Трамп домовився, типу Віткофф з Дмитрієвим, Ушаковим, там, з ким, з Путіним, да, з ким він спілкувався. Вони, типу, дійшли рамкової якоїсь такої угоди, а тепер Трамп сказав, да я з українцями все вирішу, нема питань. А ми в черговий раз сказали Дональду Фредовичу, що, шановний, почекайте, є українська конституція, і ми якби проти цього йти не будемо.
Щойно з'являються дві заяви. Після того, як уже стало відомо про цей скандал, фактично, виступив із заявою Лавров, він перебуває в Самарканді і говорить про те, що буде зустріч Росії та США найближчим часом.
Угу.
Яка сама, він не уточняє, чи це про візит Віткофа, чи про зустріч в Ер-Ріяді. Ну, принаймні, вчора я з кимось з наших колег спілкувався, певне, чи з Ігорем Челенком, ну, настільки зараз важливо, то прозвучала інформація про те, що дійсно в Ер-Ріяді найближчими днями може відбутися зустріч, ледь чи не з понеділка Росії та США. Лавров фактично це підтверджує.
І також виходить заява Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, тому що чекав я особисто заяви десь такого рівня.
Угу.
Те, що там говорять очільники закордонних відомств європейських країн, ну, з усією повагою до них, але, ну, чесно кажучи, до уваги можна не брати.
Так, трохи не те, да.
Так, трішки не те, але коли виходить прем'єр-міністр Британії і говорить про те, що Україна має сама вирішувати своє майбутнє, він так відповідав Джей Ді Венсу. До речі, заява Джей Ді Венса – це окрема також тема, яку хотів би сьогодні з тобою.
І, до речі, вибач, він ще сказав, що ми будемо з Україною до кінця.
Да, і він говорить наступне. Зрештою, Україна має сама вирішувати своє майбутнє, ми ніколи не покинемо Україну. Ну, враховуючи допомогу, яку британці нам надавали впродовж широкомасштабного вторгнення, то це, знаєш, як допоможе, вибач, я скажу так, як є, як в Україні говорять, допоможе як мертвому припарка. Тому що об'єми військової допомоги британців, ну, менш ніж скромні. Для розуміння ситуації, хто, можливо, не пам'ятає, то це 3 мільярди фунтів стерлінгів по року, максимум. Це ні про що. Ну, менше з тим. Тобто, в принципі, я можу зараз з тобою погодитися на рахунок тієї версії, що запустили цю тезу, мовляв, дивіться, Україна під Крим не прогнулася, Кір Стармер виходить, також вони мають самі це вирішувати, і Трамп виходить, віддалі каже, ну, Путіну, не смогла, да? Не вийшла в мене така історія, тому ти мусиш погодитися на саме такий сценарій. Я, ну, в принципі, ти це сказав, я зараз його там продовжую перетрансльовувати, так, тому що, ну, українці хочуть розуміти, як воно тут може виглядати далі, але примітний момент, що на рівні технічному британці зустрічаються із українцями. І на рівні найвищому британці тільки одні зустрічаються з українцями, тому що є очільник закордонного відомства Британії на зустріч, очільник оборонного відомства Британії на зустріч і наші представлені міністром оборони, міністром МЗС і керівником групи Єрмаком. Скажи мені, будь ласка, отут таке запитання. Британці що? Можливо, пішли проти США з Україною чи як? Сказали, окей, воюємо далі?
Ну, да, просто ж один з висновків може бути який. Якщо Штати, наприклад, реально там психануть, грюкнуть дверима і вийдуть, наприклад, з процесу перемовин. До речі, якщо вони це і зроблять, вони можуть це зробити, це буде все одно ненадовго. Вони довго...
Але росіяни кажуть, ні-ні, ми з ними зустрічаємося, ми не хочемо.
Ось, по-перше, цього Росія не хоче. А по-друге, ну, слухай, давай на секунду представимо таку ситуацію.
Да.
Трамп знов каже, ми там не змогли, да, ми виходимо, вони нас дістали. Ще й, наприклад, перестане передавати Україні розвіддані, може ж таке зробити.
Угу. Може.
Ну, ти ж представляєш просто, якими будуть, і наші шановні глядачі представляють, якими будуть заголовки всіх світових медіа впродовж наступних тижнів. Будь-який удар по Україні, по цивільній інфраструктурі, будь-який удар буде частково лягати на плечі, власне, Трампа, тому що він опосередковано буде мати до цього відношення, як людина, яка підіграє відверто країні-агресору. Тобто кров українців буде частково на його руках. Воно буде так виглядати.
А мені видається, йому абсолютно начхати на це, він зараз.
От я не впевнений. Він людина дуже марнославна, йому хочеться, щоб про нього писали гарно, і я переконаний, що і американці про це будуть писати не дуже добре. Я подивився останні результати опитувань США про рейтинг довіри, в тому числі до Трампа. В нього рейтинг непоганий. Він, звичайно, падає, але він поки краще, ніж був у Байдена впродовж більшості часу його президентства, але медовий місяць не закінчився.
Да.
Але це вже 45%. Там показове інше. Третина республіканських виборців, третина каже, що Трамп на зовнішньополітичній арені ганьбить країну.
Угу.
Ганьбить країну.
Угу.
Третина республіканських виборців. А ця кількість буде збільшуватися, тому що така поведінка по відношенню до Росії – це не про велич Америки, це якраз, ну, про певні таке підігравання. Так що, ну, подивимося, як вони це зроблять. А британці, мені здається, не в плані, що там воюємо далі, чи ми йдемо проти Америки, британці посередині. Вони посередині, що ми Україну підтримуємо.
А тут так, слухай, тут так не буде. Тут ситуація дещо по-іншому. Тут золотої середини для британців, європейців не буде.
А я не здивуюся, що я розумію, але якщо Трамп грюкне дверима, можливо, ще і британці знову будуть його повертати в переговорний процес.
Тоді в мене ще одне запитання. Перепрошую, чи може бути такий варіант, що зараз Британія, ну фактично з технічними зараз радниками на рівні там, яких присутні на цій зустрічі європейськими, вона просто використовує Україну для шантажу, аби домогтися своїх цілей на тлі митної війни Британії, Європи і Сполучених Штатів Америки. Там ситуація вкрай серйозна. І вони скажуть: окей, дивись, ми зараз можемо поговорити із Зеленським, він погодиться на всі умови, але мита по нулях, ніяких не повинно бути нам перепону, торгівлі і так далі. Ну, не випадково ж Трамп вже сказав Китаю: ні-ні, ми таких 145% не буде. Я також не виключаю такий варіант розвитку дальших подій. Британці поки що говорять, ми будемо підтримувати Україну, але ж ми розуміємо, ну без США, ну вони не зможуть, вибачте.
Ну, на довгу перспективу, звичайно, ні. Ну, теоретично, слухай, будь-яка країна переслідує якісь свої цілі, і нам не треба якось захоплюватися британцями, що вони якісь альтруїсти. Ну, очевидно, що в них є якісь теж свої цілі, да? Але я переконаний, що Британія, як і інші європейські країни, країни-члени Європейського Союзу, да, вони на історії з Кримом ну ніяк не підуть. Ну, слухай, це ж для них стріляти собі в ногу.
Послухай.
Вся Європа побудована на територіальних конфліктах. Те, що вони зараз про них забули і, так би мовити, їх відклали, не означає, що це не виникне в майбутньому. Британії простіше, бо Британія була колонією, і вона, власне, займалася колоніальними якимись там історіями, але, тим не менше, ну, для них це теж виклик, якого не хотіли би уникнути.
Сьогодні у Wall Street Journal виходить матеріал. Ну, матеріалів дуже багато. Заголовки дуже красномовні, але я не бачив жодного заголовку, ще раз наголошую, де було прописано, що Україну примушують юридично визнати Крим. І у Wall Street Journal виходить матеріал під заголовком «Франція та Британія можуть визнати, що Україна більше не контролює частину своїх земель». Ну, це як такий привіт.
Так.
Ми розуміємо.
Ні, ну дивись, тут же ж є питання в тому, що ми вкладаємо в розуміння «не контролює». Ми ж самі цей факт визнаємо. Ми ж його визнаємо. Ми не контролюємо.
Стоп. Тоді почекай. Тоді для чого ми говоримо про юридичну складову, коли ми просто можемо говорити...
Дивись. Ні, так це ж різні речі. Дивись, це різні речі.
Я поясню. Коли ми можемо сказати, наприклад, ми юридично не визнаємо, але ми визнаємо, що ми ці території не контролюємо. Все, питання знято.
Так Зеленський так сказав, цього мало.
Він так не сказав.
Він так говорив. Дивись, він сказав, що Україна, це було ще пару місяців назад, в нього була заява. Ми визнаємо, яких пару місяців? На тому тижні була заява. Росія не може повністю окупувати нас, ми не можемо звільнити зараз свої території. Це визнання ж того, що Росія контролює їх. Ми не будемо повертати ці території, це було пару місяців назад, військовим шляхом. Ми будемо їх повертати політико-дипломатичним. Згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, це визнання фактичного контролю чи так званого ефективного управління цими територіями Російської Федерації.
Угу.
Росія хоче іншого, і Трамп говорить про інше, якщо він про це говорить, да, згідно повідомлень медіа.
Ну, ми не знаємо.
Юридичне визнання, ну юридичне, там звучить слово де юре, юридичне. Тобто Крим – частина Російської Федерації, все. За логікою, Україна знімає тоді санкції стосовно цієї частини, людей, які до цього там причетні, це роблять інші всі країни, і це суб'єкт Російської Федерації.
Угу.
Ну, ми на це не можемо піти. Сказати, що ми не контролюємо зараз фізично, ну так ну, Зеленський цю заяву робив вже неодноразово.
Ну, вчора він про це не говорив.
Зробить ще
Вчора він про це не говорив.
Ні, вчора він говорив чисто про юридичний момент.
Так.
Він казав, що ми не визнаємо юридичного факту. Ну, і слухай, якщо питання в таких прям формулюваннях, і американці
Ну, а зараз саме так, вибач.
Я боюся, що тут якраз просто слово юридичне ключове. Американцям мало, що Україна вийде і скаже, ми зобов'язані не повертати ці території військовим шляхом.
Угу.
Це якби територія України, можливо, ми колись їх там політико-дипломатичним повернемо. Зараз це де-факто територія Росії, але де-юре це територія України.
Угу.
От тут заковика, це не влаштовує Росію, і США, на жаль, я так розумію, хотіли в цьому питанні Росії підіграти.
Угу. Не виключаю, що це може бути, тому що от розбираючи зараз фактично на оці молекули ці заяви, це дуже важливо, то могло бути, я допускаю, відверто тобі скажу, після спілкування там із тобою, з іншими колегами, аналізуючи цю ситуацію, що могло бути там дипломатичними каналами передавали таку вимогу навіть Європі. Але якщо гіпотетично допустити, от зараз гіпотетично, ми допускаємо, що американці таку вимогу висували Україні І виходить, що вони висувають її європейцям. І європейці мають на це пристати. Британія, французи, скільки з'явилося це повідомлення у пресі. А як воно може виглядати юридично визнання не Україною, а іншими цих територій за Росією?
Ну, дуже просто, як це зробили. Я не пам'ятаю зараз тих двох убогих чи скільки, які визнали Крим офіційно частиною Російської Федерації. Дві країни якісь там, здається.
Сирія, по-моєму, Північна Корея.
Сирія, да, була, ну Сирія зараз невідомо новий режим, да?
Ну так.
Здається, там ще хтось один був, навіть там, ну Сирія точно, здається, і Північна Корея.
Угу.
Отак воно, типу, і повинно бути. Тобто всі інші країни кажуть, що на всіх мапах там і так далі Крим – це територія Росії, це суб'єкт Російської Федерації, ніяких санкцій, ніяких обмежень окремо проти цієї території не вводиться, і ми якби визнаємо всі процеси, які на цій території відбуваються. До речі, як робить Європейський Союз? Він каже, ми не визнаємо повноважень тих так званих депутатів, які обиралися там до Російської Держдуми з цієї території.
Угу.
Да, наприклад. Але при цьому вони визнають легітимність цієї думи. Ну це просто, звісно, когнітивний дисонанс, але типу такого. А от Росія очікує, що просто буде визнано той факт, що це тепер частина Російської Федерації. Все. І це почне фігурувати в усіх документах там і так далі.
Угу.
Ну, я переконаний, Європа на це не може піти. Ну, просто не може. Да і Сполучені Штати на це не можуть піти, тому що вони в 18-му році підписували Кримську декларацію і оголошували.
Ну так.
І це було за президентства Трампа. І це, слухай, ну це означає, що на наступний день може вийти Сі Цзіньпін і сказати: проблема Тайваню – це навіть не проблема Криму, тому що весь світ, крім 15 країн, не визнає Тайвань незалежною державою.
Так.
Навіть Сполучені Штати вважаються частиною Китаю.
Абсолютно так.
Сі Цзіньпін скаже так: слухайте, якщо ви визнали анексію чужої території, то, будь ласка, посидьте тихенечко, доки я 3 дні буду повертати Тайвань в лоно Китайської Народної Республіки. І який аргумент тоді буде у Трампа? Ну, не буде аргумента. Тому мені це, ну, схоже на якусь дуже дивну історію.
Ну,
Ну, що там він ляпнув Путіну, чи говорили вони про це, чи дійсно я погоджуюся з тобою в тому, що, можливо, ми не до кінця знаємо конкретно, які формулювання там були.
о,
ЗМІ це подали в найгіршому варіанті, і ми тепер якби від цього відштовхуємося.
так.
Але знову, Рубіо не поїхав.
Я, до речі,
От чому?
да, це, до речі, дуже серйозне запитання. Значить, є якісь проблеми реально і непогоджені позиції між Україною і США, які стали причиною тому, що він відмовився туди їхати, я так вважаю, і Віткофф, до речі, в тому числі. Контакти по лінії Вашингтон-Москва залишаються, з переговорів Росія не виходить, але проблеми є. З огляду на це все і високу ймовірність, я вважаю, ну дійсно, десь відсотків 50 можна вважати після спілкування з тобою, я допускаю той варіант, що питання Криму просто можуть зняти. Реально, можуть зняти як проблему таке, що в нього вперлися, і це буде подано як перемога України.
як відстоювання міжнародного права, позиція Трампа, ну і так далі.
Да. Знаєш, вибач, я одну річ хочу сказати.
Ну, да.
Знаєш, звичайно, якщо його знімуть, це буде дуже велика перемога України. Але я хочу задати одне риторичне запитання, яке, мабуть, не сподобається і нашим глядачам, вони в коментарях про це напишуть.
Так.
Да? А як так взагалі сталося, що з 2014 року, з часу анексії, питання юридичної приналежності Криму жодного разу ніде не піднімалося, крім Росії? Жодна інша країна, партнер України, навіть і думати про це не могли, і казали, санкції будуть вічно до тих пір за Крим, доки Крим буде типу територією там, ну, окупованою Росією. І як так сталося, що за останні 3 місяці ми тепер відбиваємося від цього питання, і це питання створює для нас колосальну загрозу? Як можна було прогавити це? Ну, слухай, це ж було очевидно, що казав Трамп, ну, відповідь яка є?
В мене є відповідь на це запитання. Ну, яка? Ну, в мене лише одне пояснення. Наші партнери сильно стомилися від цього. Їм набридло, їм хочеться торгувати з Росією, відновити всі економічні зв'язки.
Так це можна зробити і не визнаючи Крим. Це ж не заважає одному.
Ну, певне, тут багато моментів, і, ну, бо вже зараз перетвориться програма в іншу програму, <laughs> буду я відповідати на свої запитання. Але все ж таки, ну, в мене складається враження те, що дійсно Захід дуже стомився, зараз ведеться така політична підкилимна гра, реально, на тлі саме переговорів, завершення війни. В цих умовах, що складається, ми розуміємо, що сьогодні рішення точно не буде. Ну, я не очікую його. Ну, принаймні те, що не поїхали туди високопосадовці, так. Які ти бачиш зараз дедлайни? Що буде з 30 квітня, 100 днів Трампа? Для нього це дуже серйозний удар. Ти дійсно правильно сказав, зараз Трамп проснеться, розповість нам, що власне відбувається в Україні, як це треба сприймати. Ми це будемо розбирати сьогодні ще вночі і завтра вранці. Як довго ще може тривати війна в Україні? Вибач, що багато таких запитань, але все довкола цього. Який сценарій ти бачиш?
Ні, так воно зводиться до однієї відповіді. Дивись, є два варіанти. Перший варіант: ми таки отримуємо угоду до 30 квітня, шанси на це залишаються. Вони залишаються. Віткофф їде в Росію, наприклад, Росія каже, окей, поки не повертаємося до питання Криму, наприклад, да? Я можу навіть таке уявити, щось там робимо, підписуємо, рухаємося далі. І є другий варіант, війна буде тривати мінімум до кінця літа, це один із базових сценаріїв, який від початку був після приходу до влади Трампа. Трамп поки за всім цим буде спостерігати, а потім він змушений буде повернутися знову за стіл перемовин. І от далі нюанс, далі розвілка, точка біфуркації. Або, якщо ми встоїмо літом, а я поки, ну, бачу перспективи на це, да, певною мірою, і не бачу перспективу Росії просто великих, ну прям таких, да, ми встоїмо, можливо, умови навіть будуть трохи кращими, можливо.
Угу.
Ну, або є другий варіант, ми більше ще втратимо, умови будуть гіршими. Тобто тут якби Такі.
Або-або.
Я, звичайно, ну, вірю і вважаю, що все ж таки більш реалістичним є сценарій, що ми втримаємося, хоча нам буде це дорого коштувати, да? Але об'єктивно під осінь Трамп знову змушений буде повернутися от в весь цей процес, і тоді ми зможемо, можливо, навіть вибити собі краще якісь умови. Але, ну, от тут, до речі, якщо у росіян зіграє певний раціоналізм, і вони, наприклад, захочуть отримати, як там, синицю в руках, ніж журавля в небі, то вони можуть зараз якраз все ж таки погодитися на якусь мирну угоду без оцієї юридичного визнання Криму, тому що давай відверто, якщо подивитися на той проект, який був скинутий в ЗМІ, я не бачу там надто великого позитиву для України, але там позитиву для Росії.
Так його там, в принципі, немає, тому що територія залишається під контролем Росії, да, але...
Ну, да, давай так. Ну, я розумію, ні, ну там є типу відбудова, гарантії безпеки, але це поки що маркерами, це ж не зрозуміло, як буде виглядати.
Да. Так.
А росіяни отримують до біса. Ну, реально, вони, по суті, захопили і тримають те, що вони захопили, розширили, да, свою присутність на території України і ще якісь там плюшки.
Так.
Так що тут от питання, наскільки просто росіяни тепер раціонально зіграють, а тут вони, звичайно, ну, можуть це зробити, можуть Трампу підіграти.
З огляду на те, що нині відбувається, зрозуміло, що прогноз наш такий, просимо глядачів віднестись максимально критично до цього, так?
Да, спокійно, тому що, ну, прогнози зараз дуже швидко будуть мінятися. Я ж кажу, зараз Трамп, от ми запишемо, <laughs> ти виставиш, прокинеться Трамп, і він же може наговорити такого, що в принципі, і це не тому, що ми, вибач, прогнозисти, ні. Просто там рішення приймаються нераціонально теж. Там людина емоцій. От йому перший на вухо впаде і знову розкаже, що щось там не те зробили українці, його може понести. Там же раціональності не буде в цьому плані.
Серед пунктів плану, які публікувалися сьогодні в The Telegraph і в Axios, там є також і пункт про угоду про рідкоземельні мінерали зі Сполученими Штатами Америки. Вона є частиною мирного плану загального і припинення війни для Сполучених Штатів Америки. Я так це вбачаю. Вчора я спілкувався також з колегами, то вони прогнозують, ну і, зокрема, з Фесенком говорив, він говорить, що нема відчуття такого, що ця угода буде підписана, а вона має бути підписана до кінця цього тижня. Ну, принаймні, де Шмигаль зараз, я не знаю.
Ну, слухай, я, до речі, не впевнений, що вона не буде підписана. Американці можуть скористатися історією про журавля в руках, ой, цього, синицю в руках, да, журавля в небі. Тому що об'єктивно можна підписати, Трамп це подасть як величезну перемогу. Це ж не означає, що якщо вони її підпишуть, Штати якось активніше включаться взагалі тоді в мирний процес. Для нього це буде приємний бонус. Слухай, йому ж треба буде від України хоч щось отримати.
Він хоче отримати це раз, і Запорізьку атомну електростанцію, яка фігурує в цих розмовах, да? І отримати два. Тому я навіть не здивуюся, що одне не буде заважати іншому.
Угу.
Трамп може прокинутися і сказати, погана Україна не хоче миру. А що там з приводу угоди? Ні, ну угода це ж money, бізнес, угоду ми підпишемо. Може бути і таке. Тобто нам тут не треба просто думати, що якщо він зробить одне, то він автоматично повинен зробити інше. Ні, це можуть бути паралельні треки.
Взаємовиключні речі, так.
Абсолютно, абсолютно.
Ну що ж, друже, непроста у нас сьогодні з тобою розмова, і це не ми винні в цьому. Ситуація так, на жаль, складається в геополітиці. Багато речей ми не знаємо, направду ми не можемо максимально об'єктивно все характеризувати, але принаймні ми якісь образи зараз показали і змалювали. Дійсно, ситуація складна, але не максимально критична для нас, тому що переживали ми складніші часи. Те, що буде відбуватися сьогодні, обов'язково, друзі, хто тут на каналі, ми все це вам повідомимо. Я в себе, Ігор у себе в Телеграмі. Залишу посилання на його Телеграм також в описі під цим відео. Рекомендую вам підписатися на нього, там багато цікавої інформації. Також YouTube Ігора дуже цікавий в частині аналізу, компетентного аналізу останніх політичних подій в Україні та в світі. Тобі наразі говорю дякую, тому що, ну, справді, ми поки що вичерпали весь об'єм інформації, яку мали.
Дякую.
Всі, хто нас дивився, слова вдячності Ігору і коментарі. Вони не заважають, вони навпаки допомагають, а вподобайок забагато не буває. Спасибі, побачимось.